Леонід Ковальчук, голова Гребінківської селищної просвіти. В цьому році наша селищна організація громадська, культурологічна, прийняла рішення про встановлення в Гребінках пам'ятника Тарасу Шевченку на відзначення двохсотріччя. Ця ініціатива знайшла підтримку більшої частини депутатів Гребінківської селищної ради, які на сесії двадцять другого серпня дві тисячі тринадцятого року прийняли рішення, пунктом першим якого вирішили встановити на території селища Гребінки пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку з нагоди відзначення двохсотріччя від дня його народження. Тепер, двадцять першого вересня дві тисячі тринадцятого року, в Гребінках е, ми проводимо разом з Гребінківською селищною радою і з Васильківською районною радою громадські слухання щодо встановлення цього пам'ятника, оскільки вважаємо, що громадська думка має бути вирішальною в тому питанні, де саме, в якому місці має бути встановлений цей пам'ятник. І, відповідно, тільки після цього будуть прийматися остаточне рішення і виготовлятися проектна документація. Окрім того, двадцять першого вересня о десятій годині ранку громадські слухання відбудуться об одинадцятій, розпочнуться і до тринадцятої години, а з десятої до одинадцятої в тому самому залі Гребінківської середньої школи відбудеться чергова районна конференція Всеукраїнського об'єднання Товариства просвіта імені Тараса Григоровича Шевченка, на якому також буде розглянуто це питання, і конференція буде проводитись для того, щоб сконсолідувати всіх людей, які мають повагу до Шевченка в такій спільній благородній справі. Запрошую на такі обговорення як мешканців Васильківського району, так і мешканців Василькова.
Дякую. Обов'язково прийдемо, побачимо.
Годиться.